Вітаю, шановні глядачі та підписники у нас на каналі. Хочемо вам показати ось такі нам адідаси принесли з набука. І розповсюджена проблема. Протерлися задники, он, як бачите, та поліз поролон. Але клієнт ще хоче в них походити, тому звернувся до нас, щоб ми допомогли. Ми, як завжди, запропонували два варіанти. Перший – це шкіряні кармани, щоб перекрити усі дірки та протертості. Другий варіант – це замінити повністю тканину разом з поролоном. Бачите, другий такий самий. Клієнт обрав перший варіант – шкіряні кармани. Отже, будемо підбирати під колір шкіру. Скоріш за все, це буде чорний замш. Все це перекриється, ззовні прострочиться на машинці. Та так, таким чином ми захистимо задники у клієнтських кросівках. Як це все ми зробимо, звичайно, покажемо в наступному відео. На все добре. Ну що, шановні глядачі та підписники, закінчили ми роботу з цими кросівками Adidas. Давайте будемо дивитися, що в нас вийшло. Нагадую, приніс клієнт кросівки, протерлися в них тканина, поліз поролон. Ми, як завжди, запропонували два варіанти. Це шкіряні кармани зі шкіри або заміна повністю всієї тканини. Клієнт обрав шкіряні кармани. Ми підібрали замшу чорного кольору, як бачите. Ззовні нічого не видно, обстрочено на машинці. Дірки ми перекрили. Ось дивіться, все видно. Замша дуже м'якенька, буде зручно ходити в них. Зроблено, звичайно, на обидвах. Отже, все в порядку. Будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Вам будемо вдячні за лайк або підписку. На все добре.